Діяльності Ірини Кременовської, то показовим є наступний приклад.
The only Only
На офіційному сайті Центру економіко-правових досліджень, яким вона керує, розміщено інформацію про запуск проекту, нібито спрямованого на допомогу жертвам так званих сект.
Here's
І саме на цій сторінці, на українському ресурсі, без жодного маскування, відтворюється гасло російської організації «РАЦИРС», структури Дворкіна, добре відомої своїми зв'язками з Ф С Б і роллю в інформаційно-психологічних операціях Росії. Це прямий індикатор того, що ідеологічним і методологічним джерелом Кременовської є саме російський наратив. До того ж, достатньо звернутися до архівної версії сайту антисекта крапка орг, де Кременовська виступала як координаторка і одна з провідних авторок. І можна виявити, що сайт буквально рясніє цитатами Олександра Дворкіна, а також посиланнями на його публікації та книги. У розділі сайту